Днями відбулося засідання сесії Калуської міської ради. Які питання виносилися на порядок денний, знає Ольга Ткач.
Уже традиційно своєрідним прологом сесійного засідання із розглядом основних питань порядку денного став пункт «Різне», у якому першим виступив депутат Олег Нижник із акцентом на повідомленні про складання ним повноважень голови фракції Народного руху України у зв'язку із участю у виборах до Верховної Ради. Натомість про обрання голови фракції Романа Бігуна. Прозвучав у Різному і виступ Василя Питлика, який зазначив на питаннях адмінреформи стосовно освітлення мікрорайонів Підгірки, Загір'я, доріг. Відтак виступив міський голова, наголошуючи на темі адмінреформи, проект якої, як він стверджує, було зареєстровано нардепом Валерієм Келестином під номером одинадцять сто сімдесят один серед дев'ятисот інших запропонованих законопроектів того дня. Ігор Насалик наголосив на суті запропонованої адмінреформи.
На базі всіх, скажімо, напрацювань, які були в Міністерстві архітектури і будівництва, територіального, регіонального розвитку, міжнародних організацій, розробили пілотний, а ще його називають експериментальний проект територіально-адміністративної реформи, який стосується Калуша і Калуського району. Основні пункти цієї територіально-адміністративної реформи, щоб говорити просто коротко, вони передбачають, перше, а. Фінансову підтримку держави на протязі трьох років в розмірі п'ятсот мільйонів гривень, тобто по сто сімдесят мільйонів кожен рік на розвиток соціально-економічної сфери. Пункт другий, який передбачає об'єднання громад міста і району всіх структурних перебудовах.
Говорити конкретніше на цю тему можна лише після прийняття закону у першому читанні Верховною Радою і, звичайно ж, зі згоди району, чого поки що не спостерігається, адже чіткого рішення у цьому напрямі досі не прийнято. Обговорюючи зазначене питання, депутат Народного руху України Роман Бігун зауважив, що найкраще у цьому випадку було б провести референдум, який поставить остаточний наголос думкою громади. На що міський голова, повторюючи, зазначив, що конкретні пропозиції можна буде розглядати лише після прийняття закону у першому читанні.
Щоб воно пройшло перше читання, воно повинно пройти експертизи в юридичних відділах, економічних відділах, в міністерствах і відомствах.
Виголошено на сесії звернення Калуської міськради, ініційоване депутатами-рухівцями стосовно ситуації, що склалася навколо каналу Ті Ві Ай, закликаючи вжити заходів недопущення тиску на свободу слова. За підтримку висловилось сорок обранців громади, один утримався. Міський голова рекомендував, що таке питання все-таки, на його думку, варто було приймати на сесії обласної ради.
Держава і без того займається територіально-адміністративною реформою.
Наступне звернення від депутатів міської ради до обранців громади району
З міським урядом.
Можна розглядати в площині реформування її структури шляхом об'єднання всіх установ та закладів міста і району.
про реформування галузі культури шляхом об'єднання міської районної із подальшим створенням робочої групи, зачитала депутат Народного руху України, директор Палацу культури «Мінерал» Алла Терещенко.
Ми, депутати Калуської міської ради, звертаємось до вас з ініціативою щодо об'єднання всіх структур в галузі культури нашого міста та району.
Таке наше бачення продиктовано реаліями сьогоднішнього дня і, власне, досвідом у тому, що спільними зусиллями обох рад ми можемо більш ефективно забезпечувати діяльність тієї чи іншої сфери, розвивати та вдосконалювати її.
Далі наголос на сесії було зроблено міським головою щодо питання із виплатою заробітної плати, а точніше із проблемою, яка виникла стосовно її невиплати. У Калуші сума кредитів на зазначені цілі складає нуль цілих дев'ять десятих відсотка, але ситуація вимагає вирішення, підкреслив Ігор Степанович.
Менше відсотків, нічого не треба робити. Люди самі все зроблять.
А також звернувся до заступника начальника фінансового управління облдержадміністрації Лесі Балагури, яка була присутня на засіданні, про врахування фактору екологічного коефіцієнту для Калуша і зачитав аналогічне звернення до прем'єра.
А в нас вигода в тому, що це створення робочих місць і наповнення.
Відтак заслухали перше питання порядку денного про стан законності у місті. Як повідомив прокурор Калуша, зараз відбувається процес структурного об'єднання прокуратури міста і району, кадрові ротації у зв'язку із введенням в дію з дев'ятнадцятого листопада нового Кримінального кодексу України. На жаль, констатував доповідач, станом на сьогоднішній день Калуш числиться у статистиці найбільш криміногенних міст в області. Близько шістдесят відсотків зросту крадіжок. Відрадно, що убивств у звітний період зафіксовано не було. Цього дня на сесії розглянули також бюджетні, освітянські, ряд земельних питань.